Зеленський в Мюнхені зробив декілька заяв, які підіймають питання того, наскільки він взагалі адекватний. Коли він розповідає про те, що зараз в українському бюджеті сорок, дира в сорок мільярдів, він чомусь не говорить, хто зробив цю диру. А також він не говорить про те, що корупціонери, які нормально пилять український бюджет, взагалі ніяк не зупиняються. Більше того, вони підтримують Зеленського, а він мовчить про них. Він зробив заяви про те, що кордони повинні повернутися як мінімум до двадцять другого року. Кордони повинні повернутися до дві тисячі тринадцятого року. Але в голові шоумена відсутнє розуміння того, що він повинен говорити. Окрема історія – це коли він починає робити заяви про те, що якщо комусь щось не подобається з громадян України, вони можуть відмовитися від українського громадянства. Почекайте, а це що, Зеленський їм подарував громадянство? Чи ще що? Чи він вважає себе королем, який вирішує судьби людей? Він нікчема, яка випадково очолила державу, коли голосували не за нього, а проти Порошенка. І зараз саме він, той, хто винен в тому, що готувалися до шашликів, а не до повномасштабного вторгнення, в тому, що було велике крадівництво, в тому, що зараз, коли сорок мільярдів дефіцит в бюджеті, один мільярд ще витрачають на російський непотріб, купуючи його в Болгарії. І далі, далі, далі. Тому запитаннячко все ж таки, чи адекватний він, чи ні? І відповіді в мене поки немає.